Доброго дня! Знову ми на полі посіву гречки канадського гібриду Гренбі. От зараз йде саме цвітіння гречки. Висота гречки вже більше метра, має десь метр 20, напевно, що отак вона цвіте. От такі квіточки. Зараз пасмурна погода, бджіл небагато, але є трохи літають. А коли є тепло, то гарно зараз бджоли йдуть на нього. От, такий посівчик наш. Вже є де-не-де зав'язі починають братися. От, як бачите, вже одна, друга, третя, четверта. Беруться зав'язі вже. От. Це воно цвіте вже як пройшла десь неділька. Що вона зацвіла вже більш-менш так, кращечко. Ну, ще в рості буде ще вищою, напевно, що. Бур'янів, щоб таких то не видно по посіві. От так, дивіться, подивимось ми, що у нас робиться. По полю зараз покажемо. Ой-ой-ой, опа. Бачите, отак у нас все. Така у нас є. Так що підписуємося на канал, задаємо питання, що кого цікаве, щось підскажемо, щось може нам хто підскаже. От, добре. До наступного відео, коли вже буде уборка врожаю. Все, до побачення.